Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. В Україні сьогодні, вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року, набули чинності нові правила мобілізації та військового обліку. Усі військовозобов'язані громадяни повинні протягом шістдесяти днів оновити свої військово-облікові дані у Т Ц К, ЦНАПі або через електронний кабінет. Що ж передбачає законопроєкт про мобілізацію після ухвалення його у другому читанні та в цілому? Для призовників військовозобов'язаних резервістів протягом шістдесяти днів із дня набрання чинності закону з'явитися до Т Ц К, ЦНАПу або скористатися електронним кабінетом і звірити персональні дані, наявність при собі військово-облікового документа для усіх чоловіків від вісімнадцяти до шістдесяти років. Участь в оповіщенні разом із, із Т Ц К братимуть поліція, місцеві органи державної влади, органи місцевого самоврядування, керівники підприємств, установ і організацій. Під час вручення повістки представники Т Ц К на вимогу громадянина зобов'язані пред'явити посвідчення. Базова загальновійськова підготовка. Обов'язково. Добровільно. Включається до навчальних планів всіх навчальних закладів як окрем-, як окрема дисципліна. Під час практики на студентів поширюються права та обов'язки військовозобов'язаних, призваних на навчальні збори. Базова військова служба замість строкової. Обов'язково добровільно. Вік від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Можливість один раз обирати рік проходження до двадцяти чотирьох років. Строки у мирний час до п'яти місяців, у воєнний стан до трьох місяців. Для прийняття на держслужбу, службу в органах самоврядування, в поліцію, прокуратурі потрібна базова загальна військова підготовка або базова військова служба. Із якого віку відбувається мобілізація? Від двадцяти п'яти років. Обмеження для ухилянтів. Т Ц К звертається до поліції щодо адміністративного затримання та доставлення до Т Ц К. У разі неможливості затримання громадянину надсилається вимога, якщо протягом десяти днів не виконав обов'язки вимоги. Т Ц К звертається до суду. Суд обмежує право керування транспортом до виконання вимоги. Ну і, друзі, відстрочка від призову на військову службу під час мобілізації. Якщо ви заброньовані, якщо у вас є інвалідність, тимчасово непридатні на шість-дванадцять місяців, на утримання від трьох і більше дітей до вісімнадцяти років, дитина до вісімнадцяти років, а другий із батьків помер, або дитина із інвалідністю, важкохвора. Якщо ви доглядатимете хвору дружину, чоловіка, батьків і так далі. Жінки, чоловіки, які мають дитину до вісімнадцяти років і чоловіка, дружину, який або яка на військовій службі, керівники державних органів, народні депутати, судді, військове управління, дипломати, Здобувачі освіти денної або дуальної форми, що здобувають рівень освіти вищий за попередній, докторанти, інтерни, наукові, науково-педагогічні, педагогічні працівники, за умови, що вони працюють за основним місцем роботи, не менш як на нуль сімдесят п'ять ставки, деякі інші. Ось такий, друзі, законопроєкт про мобілізацію, про який скрізь уже розповідають за останні півроку. Цей день настав, тому, друзі, тримаємо себе в руках, не падаємо духом. Тому ось так, друзі. Ставте вподобаєчку, напишіть будь-який коментар, що ви думаєте з цього приводу взагалі, що ви будете робити, йти, не йти, служити і так далі. Якщо ви це зможете зробити якось, чи доказати там, що ви непридатний, хворий і так далі. Напишіть свою думку в коментарях.